Рей Бредбері. Усмішка. На головному майдані черга постала ще о п'ятій годині, коли за вибіленими інієм полями співали далекі півні, та ніде не було вогнів. Тоді, довкола серед розбитих будівель, пасмами висів туман. Але тепер о сьомій ранку розвиднілось, і він почав танути. Уздовж дороги по двоє потроє підшиковувалися до черги ще й люди, яких привабило до міста свято та базарний день. Хлопчисько стояв одразу за двома чоловіками, які гучно розмовляли між собою, але у чистім холоднім повітрі звук голосів здавався удвічі гучнішим. Хлопчисько притупцював на місці і дмухав на свої червоні усаднах руки, позираючи то на брудну з грубої мішковини одежу сусідів, то на довгий ряд чоловіків та жінок попереду. Чуєш, хлопче, а ти що тут робиш так рано? мовив чоловік за його спиною. Це моє місце, я тут чергу зайняв, відповів хлопчик. Біг би ти, хлопче, звідси, та поступився своїм місцем тому, хто знається на цій справі. Облиш хлопця. втрутився, різко обернувшись, один із чоловіків, які стояли попереду. Я ж жартую. задній поклав руку на голову хлопчиська. Хлопчик похмуро скинув її. Просто зважив, дивно, це дитина, так рано, а він не спить. Цей хлопець знається на мистецтві. Зрозуміло, сказав захисник. Його прізвище було Кріксбі. А як тебе звуть, хлопче? Том. Наш Том? Вже він плюне як слід, вцілить, правда, Томе? «А вже ж!» Сміх покотився людською шеренгою. Попереду хтось продавав гарячу каву у тріснутих чашках. Глянувши туди, Том побачив маленьке жарке вогнище та юшку, що булькотіла віржавій каструлі. Це була не справжня кава її заварили з якихось ягід, зібраних на ланах за містом, та продавали за пенні, за чашку зігріти шлунок, але мало хто купував, мало кому дозволяло кишеня. Том кинув погляд туди, де черга зникала за зруйнованою вибухом кам'яною стіною. Кажуть, вона усміхається, сказав хлопчик. Еге ж, усміхається, відповів Грікспі. Кажуть, вона зроблена з фарби та полотна. Правильно, саме тому і здається мені, що вона не справжня. Та, справжня, я чув, була на дошці намальована у давню давнину. Кажуть, їй 400 років, якщо не більше. Коли вже так казати нікому не відомо, який зараз рік. 2061. Правильно, так кажуть, хлопче. кажуть, брешуть. А може, трьохтисячний чи п'ятитисячний. Звідки нам знати, стільки часу самісінька Веремія була і лишилося нам лише уламки? Вони човгали ногами, поволі просуваючись уперед по холоднім камінні бруківки. Скоро ми її побачимо, сумовито протяг Том. І ще кілька хвилин, не більше, вони обгородили її, повісили на чотирьох латунних стовпцях оксамитову мотузку все як слід, щоб люди не підходили надто близько. І Томе, жодного каміння, вони заборонили ж бурляти в неї каміння. Добре, сер. Сонце підіймалося усе вище небосхилом, несучи тепло, і чоловіки скинули з себе вимазані рядна та брудні капелюхи. А навіщо ми усі тут зібралися? спитав, поміркувавши Том. Чому ми повинні плювати? Гріксбі і не глянув на нього. Він дивився на сонце, розмірковуючи, котра година. Е, Томе, причин безліч. Він розгублено простягнув руку до кишені, якої вже давно не було за неіснуючою цигаркою. Том бачив цей рух мільйон разів. Тут уся справа в ненависті, ненависті до усього, що пов'язане з минулим. Дай на відповідь мені, як ми дійшли до такого стану міста, купи руїн, дороги від бомбардувань, наче пилка вгору, вниз, поля ночами світяться радіоактивні. Ось і скажи, Томе, що це, коли не остання підлота, так, сир, звичайно, у тому то й річ, людина ненавидить те, що її занепастило, що її життя поламало, вже так вона влаштована нерозумно можливо, але така людська природа. А чи є хоч хто-небудь чи що небудь, чого б ми не ненавиділи, мовив Том. Ось ось. А усе це зграє ідіотів, яка орудувала світом у минулому. От і стоїмо тут із самісінького ранку, кишки судомить, стукотимо від холоду зубами. Но вітро гладити, ні покурити, ні випити. Жоднісінької тобі втіхи, крім цих наших свят, Томе, наших свят. Том подумки пригадав свята, у яких брав участь останніми роками. Згадав, як шматували та палили книжки на майдані, і усі риготали, наче начіп'яні. А свято науки місяць тому, коли притягли до міста останнього автомобіля, потім кинули жереб, і щасливці могли по одному разу довбанути машину кувалдою. Чи пам'ятаю я, Томе, чи пам'ятаю, та ж я розбив переднє скло? Скло, чуєш? Господи, звук який був! Розкіш, трах. Том, і справді, наче почув, як скло розсипається, виблискуючи осколками. А білу Гендерсону випало двигун роздовбати. Хех, і завзято ж він це спрацював. Просто майстерно. Бам! Та найкраще продовжував згадувати Гріксбі. Було того разу, коли громили завод, який ще намагався виробляти літаки. Ну й потішили ж ми душу. А потім знайшли друкарню та склад боєприпасів і висадили їх у повітря разом. Уявляєш собі, Томе. Том поміркував Еге ж. Полудень. Пахощі зруйнованого міста отруювали спекотливе повітря, щось порпалось серед уламків будівель. Сер, це більше ніколи не повернеться. Що, цивілізація? А кому вона потрібна? Будь-кому не мені. А от я готова її терпіти, мовив один із черги. Не все, звичайно, але були у ній свої добрі риси. Нащо марнословити. гукнув Гріксбі. Будь що безсенсово. Е, наполягав один із черги, Не поспішайте. Ось побачите, ще з'явиться тямовита людина, яка її підлатає. Запам'ятайте мої слова. Людина з душею не буде цього, сказав Гріксбі. А я кажу, з'явиться людина, в якої душа горниться до гарного, він поверне нам ні, не стару, а так би мовити, органічну цивілізацію, таку, щоб ми могли жити мирно. Не встигнеш отямитись, як знову війна? Чому ж? Може, цього разу все буде інакше? Врешті, Врешті-решт і вони ступили на головний майдан. Водночас до міста в'їхав вершник, тримаючи у руці аркуш паперу. Том, Бріксбі та усі інші, накопичуючи слину, просувалися уперед ішли, приготувавшись, засмаковуючи із розширеними зіницями. Серце Тома билося часто часто, і земля палила його босі п'яти. Ну, Томе, зараз наша черга, не барися. По кутках обгородженого майданчика стало четверо поліцаїв, четверо чоловіків із жовтим шнурком на зап'ястях, ознакою їхньої влади над іншими. Вони повинні були стежити за тим, щоб не кидали каміння. Це для того. Вже востаннє пояснив Гріксбі, щоб кожному випало плюнути разок. Зрозумів, Томе, Нума! Том завмер перед картиною, дивлячись на неї. У хлопчиська пересохло в роті. Томе, нумо, спритніше. Але, повільно мовив Том, вона ж гарна, гаразд, я плюну за тебе. Плювок Грікспі блиснув у сонячні промінні. Жінка на картині посміхалася таємничо сумовито, і Том, відповідаючи на її погляд, відчував, як калатає його серце, а у вухах неначе лунала музика. Вона гарна, повторив він. Іди вже, поки поліція, увага! Черга принишкла. Тільки що вони сварили Тома, став як пень, а тепер усі повернулися до вершника. Як її звати, сер?» – тихо спитав Том. Картину, здається, Моналіза. Точно Моналіза. Слухайте оголошення, мовив вершник. Влада постановила, що сьогодні, опівдні, портрет на Майдані буде віддано в руки тутешніх мешканців. Аби вони могли взяти участь у знищенні, Том і отямитися не встиг, як натовп гукаючи, штовхаючись, борсаючись, поніс його до картини. Різкий звук полотна, що рветься. Поліцаї кинулися на втікача. Натовп вив, і руки дзюбали портрет, наче голодні птахи. Том відчув, як його буквально кинули крізь розбиту раму. Сліпо наслідуючи інших, він простяг руку, схопив клапоть лисніючого полотна, смикнув та впав, а поштовхи та стусани вибили його з натовпу на землю. Весь у саднах одяг розірваний. Він дивився, як стареча жувала шматки полотна. Як чоловіки розмальовували раму, розкидали ногами жорсткі клапті, шматували їх у найдрібніше лахміття. Лише Том стояв притихлий обабіч цієї свистопляски. Він зиркнув на свою руку вона гарячково притиснула до грудей шматок полотна, ховаючи його. Гей, Томе, чого ж ти? гукнув Гріксбі, не кажучи ні слова, схлипуючи. Том побіг геть. За місто на поранену воронками дорогу. Через поле, через мілку річечку, він біг, не обертаючись, і стиснута в кулак рука була захована під куртку. Вже коли заходило сонце, він дістався маленького сільця та пробіг крізь нього. О дев'ятій годині хлопець був біля розбитої ферми. За нею, у тому, що залишилося від силосної башти, під навісом його зустріли звуки, які казали йому, що родина спить, спить мати, батько, брат. Тихесенько, мовчки, він ковзнув до вузьких дверей та ліг, часто дихаючи. Томе, пролунав у темряві материн голос Що? Де ти вештався? гримнув батько. Постривайно, ось я тобі вранці всиплю. Хтось штовхнув його ногою його рідний брат, якому довелося сьогодні самому поратися на їхньому городі. «Лягай!» – стиха шикнула йому мати. Ще стусан!» Том дихав уже рівніше. Довкола панувала тиша. Рука його була щільно щільно притиснута до грудей. Півгодини він лежав, так заплющивши очі. Потім відчув щось холодне біле світло. Високо в небі плив місяць і маленький квадратик світла проповзав тілом Тома. Тільки тепер його рука послабила хватку. Тихо, обережно прислухаючись до рухів сплячих, Том підняв її. Він поквапився, глибоко-глибоко зітхнув. Потім, весь охоплений чеканням, розтиснув пальці та розглядав клаптик зафарбованого полотна. Світ спав осяяний місяцем, а на його долоні лежала усмішка. Він дивився на неї у білім світлі, яке падало з північного неба, і тихо повторював про себе знову і знову усмішка, чарівна усмішка. За годину він усе ще бачив її, навіть після того, як обережно склав та заховав. Він заплющив очі і знову у темряві перед ним усмішка лагідна, щира. Вона була там і тоді, коли він заснув, а світ охопила німа тиша, і місяць плив у холоднім небі спочатку вгору, потім униз, назустріч ранку.